Всім привіт! Мене звати Пустовой Артем, і у себе на каналі я відкриваю картки Покемон. Так, я раніше з вами вітався, але більше не буду. Як ви бачите, канал я перейменував, тому що магазину карток в мене більше нема. Але хобі лишилось, в тому числі і картки. Тому тепер на каналі я буду показувати не тільки картки, а й багато чого іншого. Відео будуть виходити частіше взимку, тому що навесні, влітку та восени я заробляю гроші. І от сьогодні я хочу показати дещо з того, що я придбав. Поки не було відео, на столі лежить штука, обзор якої я вам проведу. Поясню, чому саме цю треба купувати, а не інші від цієї ж, від цих же фірм. Поясню, що воно таке, з чим воно використовується, дещо по термінам, мабуть. І ще одну річ, зовсім не пов'язану з цим, пов'язану лише тим, що це теж японське і теж для гіків. Я покажу вам ось після цього розпаковку. Тож, починаємо. Отже, що це таке? Це стадіон BeyBlade X, офіційний, ліцензіонний від компанії Takara Tomy. Ось він такий стадіон. Він приходить у величезній коробці. І з ним у комплекті приходить два запускатори і пару бейблейдів. Ось такий от чарівник жовтенький і синій. Sword Run. Меч дракона. Ось. Так, щось в мене не так зі світлом. Цей такий. Цей такий. Ось такий комплект. Одразу готовий для гри. Скільки б я не старався, в мене завжди перемагає жовтий. І трошки з історії бейблейдів я вам розкажу, поки ви роздивляєтесь їх. Отже, виготовляє бейблейди, особливо ось ці, останнє покоління X, компанія Takara Tomy з Японії. Але дистриб'ютором і також допоміжним виробником на Заході є Матель. От.
І справа в тому, що для Європи, Америки та азійських країн Матель робить інший стадіон. Він чорний, з зеленою полосою, трошки менший і трошки перероблені зони ось ці. І він також дуже хороший, на ньому також проводять змагання. І чому я рекомендую брати цей білий японський? Тому що ось ці запускатори, ось тут лента, лента крутить маховичок і Beyblade розкручується і крутиться потім, як юла. А, вони такі великі, це найкращі запускатори для BeyBlade X, що є. З такими люди ходять на змагання. Ось. А в комплекті, а в комплекті з Мателівським Beyblade стадіоном іде ось такий. Він десь удвічі менший сам. Скручено он. Дуже коротка смужка. Набагато слабший запуск Beyblade. І тому їх ніхто не любить. І... Але оскільки ціна приблизно однакова, то щоб не покупати і стадіон, і два запускатори окремо, краще купити стадіон, в якому вони йдуть в комплекті. Ось. Стадіон виготовлений з пластику. Ця лента. Тут є Ікс-смужка. Воно чіпляється з цим. Вибачте, якщо в мене будуть якісь русизми. Я з Сумської області, але стараюся виправлятися, вчу мову. Ось. Воно чіпляється і придає ще більшого прискорення. Через це покоління X дуже швидке. Б'ються вони не на життя, а на смерть. Ось. Видають звук при вертінні. Ось так от.
І ось так мій чарівник переміг дракона. Чарівник мені дуже подобається, він дуже сильний, ми проводили чемпіонат, він переміг багато битв, а ось Sword Run щось не так. Отже, стадіон пластмасовий, є кришка, є смужка розгону, є невеличкий нахил. Є дві кишеньки. Якщо під час битви один з бейблейдів вилітає сюди, то інший отримає два бали. А зазвичай битва триває до чотирьох балів, або вже на пізніх етапах змагань до семи. Якщо бейблейд вилітає ось сюди, вилітає з арени, то суперник отримає три бали. Якщо бейблейд зупинився, то той, хто крутиться, отримає один бал. І якщо якийсь з бейблейдів під час битви розлетівся на шматки або втратив хоч одну запчастину, то суперник отримає два бали. Ну, ось такий стадіон, він дуже приємний. Це є офіційний стадіон, один з кишеньки є, він приїжджає у величезній коробці, збирати його дуже легко і швидко, одна хвилина і він у вас на столі чи на підлозі. Грати у Beyblade дуже цікаво. І тому зараз я зроблю невеличку паузу, приберу стадіон зі столу, поміняю положення камери, і ми з вами продовжимо. Буде краща якість, я вам зблизька покажу бейблейди, з чого вони зроблені. Трошки навчу вас. Трошки навчу термінам. Отже, поговоримо про бейблейди. Що ж таке BeyBlade X? Це останнє, найактуальніше, найсвіжіше покоління популярної франшизи Beyblade. Це аніме, відеоігри та, власне, бейблейди. Це, звичайною мовою, дзига. Складна дзига, якою битися. Битви один на один. Знову ті самі бойові японські жуки, якими надихалися і покемони, і дігімони, і решта всього. Але в них є цікаві гіміки. По-перше, кожен Beyblade складається з трьох частин. Ось у мене на столі офіційна інструкція від Мателю, тому і ми використаємо офіційні терміни. Отже, Beyblade складається з леза. Це верхня частина, яка наносить урон своїм суперникам. Вона розмальована, на ній є стікер персонажу.
Храповик, або англійською ratchet. Я не знаю, чому він саме так називається, але це храповик. І біта. Але українською вона називається головка. Головка. Це нога, яка крутиться, також на ній є зазубринки, щоб чіплятися за стрічку прискорення. От. Як скласти наш Beyblade? Ось тут є покази, на які написано, в яку сторону обертатиметься Beyblade з таким храповиком. І ось на самому Beyblade є лінія, яка показує, що цей Beyblade обертається праворуч. Вже тут вже виставлено праворуч, треба їх скласти і повернути ліворуч. Все, воно вже тримається. Потім, потім вставляємо <laughs> біту, яка називається українською головка, я ніяк не можу зрозуміти чому. І у нас вже готовий Beyblade. Всі вони один до одного підходять запчасті, можна міняти храповик, лезо, ніжку з будь-якого. От. Тож, тепер ми знаємо, що таке Beyblade. Які бувають Beyblade? Отже. Так історично склалось, що франшизу Beyblade розробляють дві компанії. Takara Tomy з Японії і Mattel звідусіль, крім Японії. Чому саме це покоління BeyBlade X стало таким виключним? Тому що у попередніх поколіннях Mattel дбало про безпеку своїх гравців, особливо малих своїх покупців. І бейблейди були сповільнені, були більш легші, використовували інші матеріали, ніж японські. Не були вони компетитивні, вони не спроможні були перемогти японських своїх братів. Всі хотіли японські, ніхто не хотів це західне гівно. Але в цьому поколінні вони однакові. Вони можуть відрізнятися малюнком або кольором, але їхні бойові характеристики такі самі. Ніхто їх не кастрував. Ось. Тому в цьому поколінні не треба купувати щось з Японії, можна піти в будь-який магазин, який продає бейблейди, купити будь-які три, які тобі подобаються, і все. Ви готові, ви готова людина брати участь у змаганні. Ось. Ці два такаревські.
А ось цей, наприклад, від Mattel, ексклюзив Mattel. Японського відповідника нема. Вони особливо не відрізняються. Отже, про це розповів. Далі. Що ще потрібно для гри? Стадіон, який вам показував раніше, та якісь запускатори. Отже, запускатори є ленточні, ось такі. Я вам раніше показував, у мене їх два, вони йшли в комплекті зі стадіоном. Вони відрізняються тільки розміром, ой, тільки кольором, вибачаюсь. Все інше у них абсолютно однаково, є інші кольори, можна купити окремо. Це для мене це найзручніші. Це ті, з якими б я йшов на змагання. Вони дають найбільшу силу обороту, тому якщо гарно націлитись і не викинути свій бейблейд одразу у зону скиду чи штрафну, то він буде крутитись довго, він буде сильно бити суперника, тому це мій вибір. Є ще гравці, які полюбляють ось такий на мотузці. Його перевага в тому, що він повертається сам. Ось. Він трошки, як мені здається, як мені здається, він трошки дає меншу потужність, меншу швидкість обертання, ніж цей, але в нього кращий контроль, смикати легше, підійде дітям, і деякі люди з такими ходять на змагання. Ну і третій вже маленький, я теж вам показував. Він не гарний, я вам одразу кажу. Він незручний, він маленький, він ледь-ледь пукає. У Бейблейда, запущеного таким, немає шансів виграти. Це сміття. Я його купив тільки тому, що він йшов ось з таким лицарем у комплекті. Купити такого лицаря окремо від цієї фігні не можна. Ось. Як виявилось, як виявилось, що найкращим способом храніння бейблейдів у чистоті, сухоті і порядку є ось для яєць. Лоток для яєць ідеально підходить для бейблейдів серії X. Ось, ось вони. Ось якось вони в мене в такому ось порядку лежать.
Ми регулярно граємо з донькою. Дітям дуже подобається, тому що є приємний такий баланс між майстерністю та везінням. Бейблейдів багато, вони яскраві, б'ються друг об друга сильно, інколи викидають друг друга з арени і літають по квартирі, від них відбиваються шматки літять. Ось, подивіться на цього ветерана. Це ж все було полаковане. І шматки цього лаку з пластмаси, ось цей, літять в усі сторони, б'ються, наче автомобілі. І сила в них дуже хороша. Можливо, я вам пізніше, коли там придбаю щось нове для своєї колекції, я вам покажу запис битв. Це цікаво. Але тепер настав час рухатися далі. Все. Тему бейблейдів на сьогодні закрито. Але не відмікайтесь. Бо ось що я вам покажу. Скальпель. Ще не цікаво? Я навіть не знаю, англійською це називається files. Файл. Їх там три, тому files. Множина. Напильник українською мовою, але він скляний. І ось така штука. Що це? Це кусачки. Навіщо тобі кусачки, напильники і скальпель, скажете ви? А я вам відповім, тому що я купив Gundam. Ось так от. Вибачаю, що знову помінялась, стрибнула камера. Якщо вийде, зроблю якийсь перехід від однієї картинки до іншої. Просто коробка не влізла в кадр. Прийшлось трошки перезняти. Ось. У мене є скальпель, у мене є Gundam, у мене є стеді, кусачки, у мене є напильники скляні, якщо їх можна так назвати. Отже, розпаковка давно не було. Давно не було розпаковочок. Ой-ой-ой, який же він насправді скальпель у мене гострий. Ось. Ось. Хто не знає, що таке гундами, або це моделі роботів з одноіменного аніме від компанії Bandai.
Такий підрозділ gunpla у компанії Bandai, тобто Gundam Plus Models, Gundam пластмасові моделі, але вони, крім самих роботів, ще роблять і інших персонажів з аніме, дігімонів. Я цього взяв, бо мені він якраз коробочка, копієчка в копієчку вліз, щоб разом з аксесуарами бути у безкоштовній доставці. І якщо він мені сподобається, то я буду збирати більше. Зосереджусь здебільшого на дігімонах, бо я більше по монстрах, ніж по величезних роботах, хоча я їх теж люблю. Ну і зараз от ми відкрили кришку і подивимося, що тут є. Отже, тут є якісь стікери. Не люблю стікери клеїти. Ще по іграшкам з кіндер-сюрприза знаю, що ідеально рівно з, з точністю до якогось там дуже маленької частини міліметра ніхто стікер не наклеє. Ну, буду старатись, але якщо ні, то я ось думаю, що ті участки, які, на які треба якраз клеїти стікер, можливо, вийде пофарбувати, бо я забира-, збираюсь займатися фарбуванням міні-моделей. Ось. На пластикові рамки запчастини, стікери і, і інструкції. Ось. О! Японською мовою, як я люблю, нічого не розумію. Я ж люблю влаштовувати собі всякі челенджі, і то японською мовою читати, то фінською, то ще якось. Ось. Інструкція дуже, дуже, дуже детальна. Як я і казав, я вперше взагалі його в житті бачу. Чи вийде у мене, чи ні. Я не знаю, сподіваюся, що вийде, що мені вистачить терпіння, і що потім, коли я вам буду показувати щось нове, я вам вже покажу зроблену, зібрану модель, і вона буде в мене добра. А що ж я буду вам наступне показувати разом з цією моделлю? Я купив три де принтер. Наступне відео, скоріш за все, буде про три де принтер. Тому Підписуйтесь на канал, якщо ще не підписувались. Буде багато гікста... гікстафу. Чи повернеться картки, я не знаю. Тому що без Еша дитина не хоче дивитись тих покемонів. І, і я також. Покемони з останнього покоління Scarlet і Violet не сподобались взагалі. Тому разом з цікавістю до покемонів трохи впала цікавість до карток. До того ж, картки маленькі, але дорогі. За, там, за ціну чотирьох бустерів можна купити ось таке. Тому е, картки, може, і будуть, але дуже рідко. Коли вийде якийсь там найсупер цікавий для мене сет, е, і мені видасться дістати його по нормальній ціні, тоді будуть картки Покемон. Якщо ні, то скоріш за все ні. А ще у мене є фігурки Funko Pop Chase. Всім до побачення, побачимося в наступних тижнях. Я вас всіх люблю, цілую, обнімаю. Якщо вам вже є вісімнадцять років. Всім до побачення.